Філармонія має понад двісті років. Це історія цього оркестру, це кілька століть. Ви можете приходити в зал Львівської філармонії на вулицю Чайковського і чути майстерну гру цих музикантів. Але сьогодні вони не грають в залі філармонії. Вони сьогодні, так як і останній тиждень, грають тут, перед пам'ятником на площі, перед вами, і грають тільки тому, аби допомогти нашим військовим пораненим. Тому що навіть тоді, коли війна, кажуть, що музи мовчать. Музи не можуть мовчати і музика не може мовчати. Сьогодні музика грає ім'я нашого миру, ім'я нашого спільного щастя. І аби допомогти нашим військовим, сьогодні з дванадцятої години до самого пізнього вечора грають оркестри, різні колективи, які складають пізніше великий симфонічний оркестр Львівської філармонії. Тут є скарбничка, і я думаю, що ніхто не може бути байдужим до нашого спільного горя, бо це те, що нас з нами трапилося, все є наше спільне. Так само, як буде наше спільне, гарне, світле і сонячне майбутнє. Слухаємо музику і думаємо про тих, кому потрібна наша допомога. Слава Україні!
Героям слава!